Доброго дня, друзі. Так, ну що, ми на каналі Рибалимо із задоволенням. Друзі, сьогодні риболовля на товстолоба со дна. Викидаю десь метрів п'ятдесят. Зараз я вам розкажу про монтаж, який, на який ми будемо ловити, і на які планктончики. Все, зараз розповім вам. Ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо із задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду. Так, друзі, три монтажика у нас, дивіться, донні. Це з волосінням буде у нас сьогодні. Один гачок буде, дивіться, один трохи вище, другий трохи нижче. Зараз будемо експериментувати, де буде клювання, на нижній гачок чи на верхній. Так, планктони, планктончики, друзі, Лакі мед гейзер, Лакі простий мед буде, Лакі очерет і Лакі десь прижене молоко. Зараз будемо цей три вкус у нас буде. Зараз будемо пробувати, на що буде у нас клювання. Так, Лакі гейзер. Зараз в одну зробимо. Лакі гейзер мед. Класний. Мед, друзі, на цьому водоймі в тому році ловив. Іменно мед тут дуже класно. Пішов тут мед. І пішло в тому році, друзі, очерет. От в тому році очерет тут теж пішов класно. Так, і це я казав, прижене молоко. Є кукурузна палка. Ставимо кукурузну палку ми. Щоб при забросі, друзі, кукурузна палка, чому ти її ставиш, друзі, не для того, щоб краще клював товстолоб, а для того, щоб е, гачки можна було спрятати в кукурузну палку і при забросі, щоб вони у нас не путались. Так, ставимо мед. І потім гачок ось в кукурузну палку клац. І сюди в кукурузну палку. О, все є. Оце отак, друзі, є. Є монтаж донний. Оце не такі монтажі. Зараз три штучки зроблю. І будемо забрасувати метрів шістдесят від берега. Бросаємо недалеченько. Ну як недалеченько? шістдесят метрів десь. Це трохи правіше. О, є. Ставимо на сигналку. Все. Працює. Так, забросив третю вудку. Друзі, риболовля у нас з ночівлею, тому товстолоб теж така риба. Це не карась, що прийти можна одразу його зловити. Треба його теж ждати, тому будемо його чекати. Включаємо сигналізатор, сигналочку, працює. Працює. Так, все. Ждемо клювання.
И следующий та у нас.
Да, мальок. Прицепився мальок.
Вот так не брать?
Та ні, це таке щось дрібне. Може, кілушка, не знаю. Зараз гляну. Що за рибиха? Що там цепанулося? На таку рибу подхват, думаю, не треба нам. Та ні, якась, якась взагалі дрібнота. Оце перша рибинка, друзі. Оце ми зловили. Оце рибинка. Ні, друзі, ми не таку приїхали ловити. Але це перша. Ну добре, зараз вибрасую вудку, може щось буде крупніше. Так, друзі, якесь клювання. Ну, спустив свінгерок. Думаю, якась, мабуть, дрібнота сіла. Ну, що робить? Да, свінгер попуска, да, дрібнота. Бо це товстолоб гарненький якийсь. Тут уже було б паровоз такий би валав. А так як якась дрібнота, зараз глянемо. Що за дрібноту? Що, що я за дрібноту ловлю оце, блін, на такі вудки? Товстолобі. Що я ловлю за дрібноту? Ну така добренька, дивись яка. О, це гарненька, диви, ух, нічого собі, дивіться, яка платвіще. Оце гарненька. Друзі, оце платвіще. Як кажуть, у нас клює не тільки щука, карась, карп на донні ці монтажі лаки, друзі. Ну і ще й клює, дивіться, яка. Ніхрена собі така. Що, дядя Руслан, вона твоя.
Ну, я її засолю, а їсти будеш ти.
Зробиш, засолиш?
Засолю, а.
Дядя Руслан каже, засоли і, і дасть мені. Буду все одно солить дрібноту. Так, ну що, друге клювання, опять друга дрібнота, хоче зловити товстолоба. Нарешті я зловлю на ці монтажі, друзі, товстолоба. То щука ловиться, карп ловиться. Що ми тут ще ловили? Щука, карп, карась, плотва, краснопер. Коротше, все ми вже ловили на це, крім товстолоба, друзі. Щось у цьому році, оце скільки на ці монтажі, друзі, ловлю, щось ніяк в цьому році не можу зловити на них товстолоба. Так, клювання, друзі, був намет. І ще тут є трохи, але зараз свіженький поставлю. Свіженький, поставимо мед. Ммм, пахне, звісно. Мед, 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 мед. Отой додаток я не буду, зараз його кину в водойму. На прикормку піде.
Все, є гачки. Все, друзі, вибрасуємось. Так, друзі, сразу вибрасився я далеченько, метрів, ну як далеченько, метрів шістдесят кидав. Але зараз, друзі, буду кидати на бровочку метрів сорок. Бо на шістдесят метрів, друзі, я клювання ні одного не получив. Тому, друзі, зараз буду пробувати кидати трохи ближче от сюди на бровку. Бо може ще і в цьому справа буде, що там глибоченько, його там немає. Товстолоба. Так, забрасую вудку. Пішла, пішла, пішла. О, недалеченько кинув. Недалеченько. Зараз, якщо получу тут клювання, то і ці вудки теж, друзі, перезаброшу. Так, ставимо на сигналочку. Виматуємо слабинку волосіння. Включаємо. Працює. Ну що, давай уже лобатий. Я кажу, лобатий. Уже де товстолоб? Уже всі, всю рибу ловив я на донні монтажі, а товстолоба ще ніяк не зловлю. Так, ну що, опять дрібнота, друзі. Свіни тільки що. Що, дрібнота, да? Да, кончик вудки. Воно, телепа. Опять дрібнота. Ладно, сейчас глянем. Що за дрібнота тут? Що там за дрібнота? Так, коли нарешті у нас буде товстолоб, а? Я вже недалеченько її забрасую. Що це таке? Ой, нема, да, нічого? Ні, є. Є, дивись, яке. Опять дивись, яка гарненька. Сипанулася. Що, опять дрібнота? Та ёшкин кот, сколько можна ці дрібноти вже, а? Та ёшкин кот. Вже й вечір, друзі, опять дрібнота. Да сколько ж ти можеш мені оце? Сколько я ж тебе можу тягати вже, а? Де ж товстолоб, друзі? Хочеться зловити ж товстолоба. Може, вночі, друзі, клюне. Или завтра зранку. Все-таки будемо чекати. Будемо чекати. О, яка гарненька. Яка гарненька.
Так, ладно, добренько, закидую вже, друзі. Ввечері забрасую. Закидую, друзі, та може щось вночі клюне, може завтра зранку. Ну що, друзі, ловля товстолоба з дна не вдала. Хочу сказати, що, друзі, поки що він ще не клює з дна. У нас тільки літо почалося. Обично він клював вже наприкінці літа, бо на раннім, в раннім, як кажуть, перші місяці літа він ніколи не клював. Але треба було проекспериментувати, попробувати. Я знаю, що на цій водоймі він клював з дна. Ну, друзі, поки я їжджу на водойми, ніде з дна ще товстолоб не клює. Хтось може ловив, пишіть в коментах, ну, мені поки ще на товстолоба з дна не везе. Ну що, ми були на каналі Рибалимо із задоволенням. До нових зустрічей. Пока-пока, друзі, пока-пока.